Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Home Alone. По трейлеру, опису я зрозумів, що це знову схожа гра про якогось хлопця, який залишився сам вдома, потім пішов у магазин і його з'їли. Ну, в принципі, ми в таких ігор вже дуже багато грали. Хотів сказати, підписуйтесь на Twitch, там я стрімлю через день. Думаєте, чого відео стало рідше виходить, то що я через день стрімлю, записую, стрімлю, записую. І на Telegram також я вирішив для себе зробити такий невеличкий челендж. Не буду тиждень їсти цукор взагалі. Ну, типу, жодної цукринки, чи як вони називаються, піщаний цукор, цукровий пісок. Ви зрозуміли. Ну і буду в Телеграмі там щось викладувати, типу, як мені живеться. Краще, гірше, чи там ломка, я не знаю, на стелі буду вже висіти. Давайте починать! Починать. Саме так, папушка сидить. Ось біля мене, він взагалі в шоці. Думаю, що це ти робиш? 8 годин вечора. PM. Напевно, PM це вечір. Угу. Ой, знову якийсь довгий нудний день. Нічого іншого. Я голодний. Знову такий самий дім, як по конвеєру, начебто їх роблять. Ви такого не помічали? Бо я помічаю щось дуже сильно. Вони тупо всі відзеркалені. То була гра, як вона називалася? Fears to Fathom. Була така хата. Потім друга гра. Крік не дуже відзеркалена. І тут знову така сама, тільки назад відзеркалена. Що нам треба поїсти? По погоді у мене, до речі, все так само. Спека пекельна стоїть. Ледве живий. Капець, я спеку взагалі так тяжко переносю. Не знаю. <laughs> Не знаю, чи так, але щось воно таке. А, стоп, я не ту кнопку нажимаю, щоб працювати. Ого! Та ти хоч розбирайся! О! Що це, пиво? А, пиво не хоче. Хе-хе. Дивіться, я все схаваю! Варення, що ще? Папірці, давай з пляшкою. Ау! З пляшкою ковтнув. Можна я миючий засіб? Ковтну, ні, з'їм. Це схоже, що розірвані труси дітей, про яких ми дивились вчора на стрімі на Twitch, хто не був, заходьте. Там діти рвуть труси, а потім їм ні в чому ходить. Так, нам треба йти зараз на гору. Папушкович, Папужанькович Антон, будь ласка, не кричи. Все very good.
І дайте вгадаю, наша кімната, напевно, оно. Так, а це кімната батьків. Вгадав? О, ні! Ніфіга собі різноманіття. Що це таке? Стоп! Я загубився! Це моє? Що то за чорт висить? А він не схаває мене? Сподіваюсь, що ні. А тут що? Тут просто щось. Хатні речі усілякі, щоб вимивати поли і травить мишей. В кого такого немає, я думаю, воно є в усіх. Оце моя кімната? Де ти є, Мія? Мія! Так, лазим тепер по шкафчикам, гроші крадем! Ха-ха-ха! Party Island. Вона схожа, що на Party Island. Добре. А Мія це хто? Сестра наша, напевно. Чого ти тарілку не винесла, а? То її мить буде, а? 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 Хто мить буде тарілку, а? Завоняється. Фу. Капець. Оце так завжди залишить свої тарілки в кімнаті, а потім тупо на всю хату смердить. Йомаю, як оце жить з такою сестрою? Я в шоці. Щось мені там приходить. Це кімната батьків. Непогано, в принципі. Чи це моя кімната? Отака крута подвійна? Стоп. Я знаю, з якої це гри хата. Подивіться, хто не дивився відео. Nine Childs Street, чи щось таке, вулиця дев'яти дітей. Там тупо таке саме, я згадав. Прям один в один. Один в один, я вам не знаю, чим клянусь. Цукром клянусь. Що це реально та сама хата, я пам'ятаю. Що, дурні? Добрий день. Так, це та сама хата, шафа, <laughs> я її пам'ятаю. Що ми залазили в неї ще й ховались. Хто там? Нікого дома нема. Та не гуди так. Все добре. Я вже дорослий, мені 5 рочків. Я з ростом 3 метра і 5 метрів у ширину.
Хтось стоїть. Не знаю, хто це. Якась людина. Я думаю, це 100% зрозуміло. Тут стукають. А! Ти чорт! Привіт, тато. Що? Я його тато? What's up, dad? Привіт! Що ти надо? Мені треба трохи грошей. Я думаю, такий він звуки видає. Дать 20, 40 або дулю йому дать. 20. Лутай. Дякую тобі, аміго. Я маю йти до ліжка. І що, ще тобі 20 дать? Нормально? Чого ти дергаєшся? Все поняв. Схоже, що у нас дофіга грошей. Звідки він знайшов 20 доларів, щоб чисто їх дати? Я щось чув. Він там досі? Мені почулось, що він... Що він двері відчинив. Ти тут, будь ласка, фігні не роби. Бо у мене взагалі-то лежить дробовик в трусах. У мене там є спеціальний таємний карманчик, в якому я ношу дробовика. Прикинь. Так. Реально, а ще в мене у шафі автомат лежить. Щоб ти знав. Отак от. Будь ласочка, знай. І поважай мій автомат. П'ята ранку. З мене піт стікає. Якісь чорта. Ой, я дуже Угорщина, мені треба піти подивитися, що є в холодильнику. І що там є? Там нема ніфіга. Там немає взагалі ні крихти їжі, бо ти сам вчора її вилизав тупо усю. Весь холодильник. Ой, а де ж вона ділась? Стоп. Тут же ж пляшка пива стояла. Ага, а куди ж це вона ділася? Куди ж це вона ділася, не знаєте? Мені здається, що тому дядьку 20 гривень було мало. Ой. Я злякався, як мене відштовхнуло. А може він штани хотів купити? Вибач, ну ти б сказав би, штани за 40 гривень, тю. Я б тобі свої віддав. Музичка, ми в магазин? Магазин, будь ласка. 5:26. 26 хвилин ми йшли. Непогано.
Дивні калюжі. Що ж це може бути за калюжа? Допоможіть мені дізнатись, що ж це все-таки було таке. А, стоп, ми можемо набирати все, скільки хочемо. Оце хочу, це хочу, це хочу. А, добре, я можу йти до касира. Почекайте, подивимось, що тут у них продається. Так, business time. Окей. Домашні цілі. Вода, бон, буасон, бусанон. 2,75 сік. Пепсі-колька. А що це, до речі, за штуки? Ой, <clears throat> горло засохло. Що це за штуки? Я знаю, вони м'якенькі. Але для чого вони треба? Можливо, типу, щоб назад дивитися? Пластівці. Смаколики, якісь штучки. Локос. Окей, все. Я не дивився, в мене грошей більше немає. Ні на що дивитися. Ти тут сам? Взагалі? Ти не знаєш, тут десь бігає вбивця в цьому регіоні? Я буду дуже сильно уважним. 10 доларів. Опа! Знаєш, тобі краще це взяти на якийсь час. Отак от. Будь дуже сильно обережним. З пістолетом, та ти що? Яка там обережність, я буду всіх стріляти, тільки кого побачу. Ну що, ходімо з пакетиком і з пістолетом в подарунок. Ура, вітаю, ви наш 100-й клієнт. Тримайте глока, будь ласка. Глока із якимись там розривними патронами. Ага! Так це я вбивця! Хто там? Що? Ух! Погана кінцівка? Цю гру зробив рівень гри. Пістолет зробив пістолет. <laughs> Логічно. Давайте зараз спробуємо, напевно, ще раз. Давайте цього разу ми трохи по-іншому зробимо. Ми пару оцих з'їмо. Чи що? А, ні. Він усе хаває.
Добре. О, це ми на столі залишимо. Все. Окей. Все ідеально. І подивимось, чи вони буде зранку. І холодильник залишимо відчиненим. Та, на що його нам надо. І ці двері я також зачиню. Ой, зачиню, залишу. Я нікого не боюсь. Я взагалі-то живу в Америці. У мене є пістоль. Тому що мені бояться, якщо в мене є пістолет? Не знаєте? Ну то я також не знаю. Я нічого тут боятися не буду, бо що я? Бо що я, секунд чи що? Ні. Жартую. Секунд, але з пістолетом. Це вже небезпечно. Я йду до ліжечка і зараз пух-пух-пух. Так. Я вас слухаю. Кажіть. Чи є у вас якісь питання, пропозиції? Ні? Все добре? Все у вас максимально very good, very nice? А де двері, я їх забув? Загубив. Дивіться, який він люб'язний. Він зачинив двері, щоб в них потім постукать. Я не боюсь тебе. Привет. What's up? Що ти... Ей, ти що ти робиш? Не дам тобі грошей. Ох. Ох. Ну і стій. Що ти? Тя. Тьфу, на, поняв. Лох. Я не подаю. Я подаю тільки приклад. Як треба поводитись, якщо у вас є пістолет або буде в майбутньому. Нікому гроші не давайте, бо якщо вам щось скажуть за це, то вам все одно, бо у вас є пістолет. І ви, головне, стріляйте в усе, що рухається. Давай. Що там буде? Буде їжа? Буде їжа, як думаєте? Я думаю, ні. Якщо там не буде бутилки, пляшки пива, то я думаю, їжі також не має бути. Не просто ж воно так усе. А де ж це моя їжа поділася? А хто ж це схавав усю їжу? І холодильник закрили. Опа, опа, опа-на. Хтось тут дуже палиться своєю любов'ю до зачиняння дверей. Я думаю, що це той мужик саме був. Давайте собі швиденько чіпсів наберем. Що ще може їсти? Молодий хлопець, звісно, чіпси. Все, полетіли. Так, я тут наодинці, що ти мене вбить хочеш? Я не боюсь. Ага, це буде $10. Берем. Погнали. Зараз буде моє найвідповідальніше полювання за життя. Вбити маньяка. Так тоді я маньяком стану. Це вже дивно. На! На! А йому взагалі пофігу, що з пістолета хтось?
Сюда. Сюда! Ха! Завалився. На, контрольний! Одного контрольного вистачить? Ти живий? Ще пару контрольних. Ти вбив убивцю, і тепер... А, якого поліція намагалась знайти 5 років, і тебе посадили в тюрму на пожиттєвий срок? Тож, то, що ти його дуже жорстоко вбив. Та мені ж треба було якось оцей, дізнатися, що він убитий 100%, що він мене не вб'є. І я його добив. Дуже милостиво. І дуже сильно я його пощадив. Я так думаю, принаймні. Ну, в принципі, і все, дограли ми. Гра майже така сама, як усі ігри про хлопчика, який залишився сам удома на ніч. І до нього прийшов якийсь дядько і з'їв його, не знаю. Дуже схожа на всі інші. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо так, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, на YouTube, на Twitch і на Telegram. Як цей палець? На Telegram. На Telegram. Отак. Три штучки. Підписуйтесь. Підписуйтесь. Пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення і слава Україні!